Феодосія дізналася про те, що її чоловік і син планують поїздку на рибалку вже пізно ввечері, коли вони почали збирати свої речі, і була просто шокована цією новиною. Завтра субота. Вона думала, що вони проведуть цей день разом, а тут ще й рибалка. Феодосія завжди скептично ставилася до хобі чоловіка. Шкода грошей на бензин, спорядження та їжу. А Остап завжди приносив лише кілька риб, але щоразу він уперто їздив на озеро з наміром зловити свою велику рибу, але лише у снах. І так, Григорій заразився цим задумом. 10-річний син вже кілька разів подорожував із батьком. Феодосії дуже не подобалося це. Протяги, комарі – це не місце для дитини. Але Остап сказав своє важливе слово. Виховують людину, а не тепличну рослину. І тут Феодосія не мала чого сказати чоловікові. Більше того, Григорій був просто щасливий, коли батько брав його з собою на озеро. Вони виїхали о першій ночі. Напівсонна Феодосія проводжала їх, поцілувала обох своїх чоловіків, постояла трохи біля входу, поки машина Остапа не звернула на перехресті і нарешті лягла спати. Це було те, вона теж мала право на відпочинок. Нехай годують комарів на озері, а вона вилежується у теплому ліжку. Перші промені сонця несміливо зазирали до кімнати, коли задзвонив мобільний телефон. Було близько п'ятої. Феодосія не відразу зрозуміла, хто дзвонить так рано. Чи це був Остап? Ні, не відчуває провини, дуже хочеться спати. Але на дисплеї з'явився невідомий номер. Феодосія відхилила дзвінок, думаючи, що це черговий спам. Але кілька секунд по тому телефон задзвонив знову. «Слухаю», – сонно відповіла Феодосія. «Ви взагалі здуріли, щоб дзвонити так рано?» «Вибачте», – почувся стриманий чоловічий голос. Говорить інспектор Євген із дорожньої поліції. «Хто такий Остап?» «Це мій чоловік». Втрачаючи залишки сну, Феодосія повільно піднялася з ліжка. Серце раптом стислося від жаху. Що сталося? Сьогодні о 3 годині 45 хвилин була аварія на виїзді з міста. Вашого чоловіка доправили до першої міської лікарні у важкому стані. Лікарі кажуть, що його стан критичний. А Григорій? Що з хлопчиком? Це наш син. Феодосія закричала від жаху, боячись почути відповідь. Хлопчик також був доправлений до лікарні. Він теж у важкому стані. Обидва були пристебнуті, але Григорій був відтягнутий за собою. Феодосія заплакала. Як це можливо? І ніхто не міг відповісти на її запитання. Випадковість, звичайно. І ще неуважність, надмірна швидкість, і ось такий результат.
О 9 на приймальне відділення зійшов хірург і сказав Феодосії, що життю Григорія не загрожує небезпека, але є серйозна проблема. Ми зробили все, що в наших силах. Далі побачимо, як організм справляється, але вже зараз можу сказати, що син зможе ходити лише після наступної операції. Коли потрібно це зробити? Протягом наступних 3-4 місяців не можна зволікати. Інакше процес буде незворотним, і Григорій залишиться інвалідом. Чи зробите це тут? Ні, ми не робимо таких операцій, лікар зітхнув і опустив очі. Це вимагає спеціального обладнання та інших кваліфікацій. Це роблять у столиці, і це дуже дорого. Звичайно, можна спробувати чекати квоти, але у вас немає стільки часу. Не можна відкладати операцію, і це коштує. Скільки? Феодосія видихнула. Близько 50 тисяч доларів. Феодосія заплющила очі. Її руки опустилися безсило, а горло стиснула кома. Звідки вона візьме такі гроші? Вони з Остапом вже мали квартиру в кредиті, а позика на машину не була сплачена. Їй не дадуть новий кредит. В них немає багато заощаджень. Вона працювала звичайною архівісткою. Остап був електриком. У них не було багатих родичів. Остапа теж треба поховати. З її заплющених очей потекли сльози. Вона хотіла вірити, що це лише поганий сон. Але це не зникало. Я все зрозуміла, прошепотіла лікарю. Подумаю, що робити. У вас є 2-3 місяці на вирішення цього питання, лікар заспокоїв її. Потім співчутливо стиснув їй лікоть. Тримайтеся. Співчуваю вашій втраті, але тепер ви повинні думати про сина. Ви маєте бути сильною. Чи можу я побачити сина? Феодосія підняла заплакані очі на лікаря. Ще ні. Він у реанімації, спить. Ввечері він прокинеться. Ідіть додому. Спокійтеся трохи. Ви зможете побачити сина лише через 3 дні. Феодосія кивнула головою і знову заплакала. Протягом цих 3 днів вона мала ще поховати Остапа. Подальших подій вона не пам'ятала добре. Добре, що сусіди, колеги, друзі прийшли на допомогу. Остапа поховали. Все було так, як має бути. А для нещасної жінки все змішувалося в одне.
Феодосія приїхала до сина на день після похорону. Григорій лежав у відділенні, такий худий, блідий, увесь у бинтах і крапельницях. «Мамо», хлопчик промовив тихо, коли побачив Феодосію. «Я спав і спав, потім прокинувся. Думав, де ти?» «Я тут, синочку», намагаючись посміхнутися, Феодосія відповіла і ніжно поцілувала сина у блідий щічку. «Просто цього разу мені не дозволили побачити тебе. Тут свої розпорядження. А тато? Чомусь ніхто мені нічого не говорить. А тато?» Феодосія затрималася, не знаючи, що сказати синові. Адже правда могла ще більше поранити її і так вже скаліченого сина. «Він на іншому відділенні, синку. Живий». Григорій зітхнув з полегшенням. «Це добре. Мамо, чому ти плачеш? Ми живі. Ми одужаємо. Лікар каже, що все добре. Звичайно, що добре, і все буде добре». Феодосія опустила голову, щоб син не бачив її сліз. Феодосія не знала, куди йти після лікарні. Вона не могла повернутися додому. Там стіни давили. А біль був нестерпний. До роботи. Їй дали тиждень на відновлення. І вона не хотіла бачити співчутливі обличчя колег. Це завдавало ще більшого болю. Феодосія сіла на площі біля лікарні. Вона не мала жодних думок. І тоді усвідомила, куди має йти. На цвинтар. До чоловіка. Він зробив щось погане. А тепер лежить там. Тепер, стоячи біля його могили, дивилася без сліз на свіжий пагорб, а її уста тихо шепотіли: «Це все твоя вина. Ти вбив себе. Скалічив сина». У цей момент її серце переповнила ненависть до чоловіка. Феодосія ніколи б не повірила, що може так ставитися до свого чоловіка. Але тепер було саме так. Його смерть була болісною. Але ще більш болючою була свідомість того, що якби не дурна відвага Остапа, все склалося б інакше. «Ненавиджу тебе», – кричала Феодосія. «Через тебе наш син стане інвалідом. Я не зможу заплатити за операцію. Звідки я візьму такі гроші? Хто нам їх дасть? Твоя родина. Моя родина. Всі живуть за копійки. Ти навішав на мене борги.
Скалічив нашого сина і залишив нас. Що за негідник ти? Вигукнувши це, вона впала безсило на могилу. Феодосія плакала далі, але беззвучно. Тільки її плечі тремтіли. Вона не помітила, як до неї підійшла старша жінка в дорогому костюмі, яка була біля іншої могили неподалік. Жінка чула, про що кричала Феодосія. Вона бачила її смуток. А тепер просто хотіла якось допомогти цій нещасній жінці. Принаймні словом. «Вибачте», – нарешті сказала вона. «Ви поховали чоловіка?» Феодосія здригнулася, почувши її голос, і підняла голову. «Так», – тихо відповіла вона. «Він загинув у аварії. А мій син загинув. Він був альпіністом. Його страховка закінчилася. Мій єдиний син. Знаю, що вам важко, але у вас є заради кого жити. Ваш син живий. Живий, але через що мій син ще має пройти». Феодосія знову залилася сльозами, а старенька простягла руку і обережно попросила її встати. «Підемо до кав'ярні. Є таке місце неподалік від цвинтаря. Нам потрібно заспокоїтися». Феодосія безпорадно кивнула головою, встала і пішла за старенькою. Вони зустрілися в кав'ярні. Тереза розповіла про свого сина. Олександр був спортсменом, альпіністом, підкорив багато вершин. Але не зміг піднятися на ту фатальну. Тереза виховувала його сама. Встигала на все. І на виховання сина, і на ведення серйозного бізнесу. Думала, що після її смерті Олександр нічого не потребуватиме. Скільки разів просила його взятися за справу. Але Олександр мріяв лише про гори. Вони його манили і зрештою забрали. Феодосія розповіла про своє нещастя. Жінки мовчали. Кожна думала про своє. Тереза раптом просвітліла. Їй спала на думку ідея, яка не давала їй спокою. «Феодосіє, ти кажеш, що тобі потрібно 50 тисяч доларів?» Нарешті запитала вона. Феодосія лише кивнула головою. «Можу тобі допомогти, але якщо ти допоможеш мені», – твердо сказала Тереза. Феодосія глянула на свою співрозмовницю з надією. Серце билося так сильно, як тільки могло. Чи станеться диво? «Феодосіє, як твоє здоров'я?» «В нормі. А навіщо це тобі?» Молода жінка була спантеличена. «Не думай, що я заїхала з глузду, але хочу розповісти тобі про один зі своїх планів». І розповіла Феодосії щось, що вело молоду жінку в ступор. Справа в тому, що Олександр був одружений якийсь час перед смертю.
Він і його дружина хотіли мати дитину, але у неї були проблеми. Тоді вони звернулися до клініки запліднення інвітро. Там пообіцяли допомогти. І тоді Олена передумала. Гормони, вагітність, пологи. Навіщо їй це потрібно? Вона знайшла собі ще багатшого коханця і розлучилася з Олександром. Можливо, у горах Олександру було легше пережити зраду жінки, яку він любив. Тереза майже забула про цю історію. А після смерті сина раптом її це вразило. Адже його біоматеріал досі має зберігатися в клініці. І так воно і було. Потім нещасна мати говорила з лікарями, і їй запропонували вибір кількох сурогатних матерів. Однак виникла одна складність. Деякі жінки, дізнавшись про всю історію, не погодилися на таке. Деякі з них не подобалися Терезі. Одна здавалася згодною і була майже ідеальною сурогатною матір'ю, але її дитина захворіла в іншому місці, і вона виїхала. І тоді зателефонувала Терезі, вибачилася і сказала, що помирилася з чоловіком, який не дозволив їй народжувати за гроші. Розумієш, Феодосіє? Я така самотня і боюся думки, що все. Олександр ні, я не вічна. Наш рід незабаром закінчиться, але може народитися дитина, дитина мого сина. Є на це реальний шанс. Чого ти від мене хочеш? Зі страхом запитала Феодосія. Народи мені дитину від Олександра, благала Тереза. А я заплачу за лікування твого сина. Навіть більше дам. Ти пропонуєш мені завагітніти і народити дитину від твого мертвого сина, сказала шокована Феодосія. Але це неправильно. Це неправильно. А чому? Адже це можливо. Зараз є такі технології. Не про це я взагалі не визнаю сурогатне материнство. А ти пропонуєш мені завагітніти від мертвого чоловіка, а потім віддати тобі дитину. Це повний абсурд. Ні, я не зроблю цього. Вибач. Феодосія встала і пішла до виходу. Тереза наздогнала її в дверях і вклала їй у руку картку на випадок, якщо Феодосія передумає. Але Феодосія вирішила, що ця зустріч була лише непорозумінням. Вона всунула картку до кишені. Протягом наступних днів Феодосія була в постійному русі. Від клініки до банку, потім до родичів і знайомих. Вона намагалася звернутися до благодійних фондів. Банк, звісно, відмовив, а родичі та знайомі не могли позичити багато. У фонді пообіцяли допомогти, але чесно сказали, що в черзі багато інших нещасних дітей, які також потребують термінової допомоги. Одного дня Феодосія прийшла до сина і застала його плачучим. «Синку, що сталося?»
Феодосія підбігла до нього. Щось болить. Це не має значення, пробурмотів Григорій, а потім заплакав. Чому ти мене обдурила? Ти казала, що тато живий, а він помер. Сьогодні я сама чула, як медсестри про це говорили, думали, що я сплю. Всі мене обманюють. Я не зможу ходити. Я інвалід. Мій милий, пробач мені, Феодосія також заплакала і впала в обійми сина. Я боялася сказати тобі про тата. Так, його немає, але ти будеш ходити. Я зроблю все для тебе. Присягаюся. Вони довго розмовляли із сином. Григорій трохи заспокоївся, хоча, мабуть, допомогли ліки. Феодосія вийшла з клініки, коли хлопчик заснув. Вона йшла додому, знаючи, що має робити. У кишені куртки вона знайшла візитівку Терези. Жінка, почувши Феодосію, дуже зраділа і запросила її до себе. Феодосія ніколи не була в такому багатому домі. Резиденції. Вона навіть злякалася при вході. Але потім, набравши більше повітря в легені, зробила перший крок. Вони довго розмовляли з Терезою. Феодосія пояснила свою ситуацію. «Мені потрібні гроші зараз», – сказала вона. «А потім я дам тобі дитину. Розумієш, мій син не може чекати всі 9 місяців». «Гаразд», – погодилася Тереза. «Але спершу ти пройдеш обстеження. Отримаєш аванс. А якщо все піде добре, я заплачу за все лікування. Якщо ця вагітність не вдасться, спробуємо ще раз. Все в угоді». «Я згодна», – з переконанням відповіла Феодосія. Потім були довгі обстеження. Всі маніпуляції. Нарешті дійшло до вагітності. Тереза була дуже щаслива. Тепер Феодосія була найважливішою людиною в її житті, яка носила її онука чи онучку. Згідно з обіцянкою, Тереза оплатила все лікування Григорія. Вона найняла найкращих доглядачів, які супроводжували хлопця у подорожі до столиці. А Феодосія залишилася з нею у її маєтку. Розлука з сином була для молодої жінки нестерпною, але вона розуміла, що не має права вчинити інакше. Терезу зв'язувала з нею жорстка угода. А якби вона збунтувалася, старенька будь-якої миті могла б відкликати гроші з клініки. «Синку, не хвилюйся. Все буде добре», – попрощалася Феодосія з Григорієм. «На тебе чекає операція, потім реабілітація.
Лікарі кажуть, що це триватиме близько 10 місяців. Довго, але ти будеш здоровий. Чому ти не можеш іти зі мною? А може, не хочеш? Глянувши їй в очі, запитав син. Справді хочу. Але ти вже дорослий. Ти мусиш мене зрозуміти. Я маю відпрацювати гроші, які ми сплатили за твоє лікування. Як це відпрацювати? Феодосія збрехала, що має доглядати хвору стареньку. І Григорій, здається, в це повірив. Вони обіцяли телефонувати одне одному часто. А потім Григорій був відправлений до столиці літаком швидкої допомоги. А Феодосія залишилася з Терезою. Час минав. Григорій мав операцію. Все пройшло добре. Тепер ним займалися лікарі. Вагітність Феодосії розвивалася нормально. Тепер вже було відомо, що народиться дівчинка. Протягом цього часу Феодосія переконувала себе, що вона лише донор і не може мати жодних почуттів до дитини. Але іноді все переверталося в її душі, коли вона усвідомлювала, що це не так, що це її дитина, її кров і тіло. І це чоловіка, якого вона навіть не знала. Але Феодосія одразу придушувала ці думки в собі. Маєш думати лише про Григорія. Вже немає вороття. І так у визначений термін Феодосія народила здорову дівчинку. Їй навіть не показали дитину. Лікарі діяли суворо за угодою. Феодосія жодного разу не приклала її до грудей, не відчула її запаху, не подивилася на її пальчики, не глянула їй в очі. В серці Феодосії оселилася порожнеча. Так, вона виконала умови угоди. І це був кінець історії. Але яка болісна була свідомість, що її дочка ростиме без неї. В якийсь момент Феодосія навіть подумала про те, щоб вжити правових кроків. Не може бути так, щоб дитину забрали у матері. Та вона вагалася. Вона має заради кого жити. І все, через що пройшла, є заради життя і здоров'я її сина. Так, у неї є лише син. Феодосія була виписана з лікарні через 4 дні. Вона більше ніколи не бачила Терезу чи свою дочку. Одужавши, вона поїхала до Москви, щоб побачити сина. Григорій вже ходив, лікування добігало кінця. Він був під доброю опікою, з ним були вчителі, він не мав прогалин у навчанні. У нього була чудова медсестра, з якою він дуже здружився. Він жив в окремому відділенні, мав чудове харчування. Тереза дотримала слова, покрила витрати повністю, навіть гроші на зворотню подорож переслала Феодосії на карту.
Вона не телефонувала, просто перевела їх. Феодосія дуже хотіла з нею поговорити, дізнатися про дівчинку, але не мала сміливості. Вона навіть не знала її імені. Лікарі називали її Тамарою, але не знала, як Тереза вирішила її назвати. І так Феодосія та її син повернулися до рідного міста. Тепер вони мали навчитися жити разом після всіх цих випробувань, і їм це вдалося. Григорій пішов до школи. Феодосія теж працювала в архіві. Вони жили звичайно, навіть бідно. Багато поглинали виплати за іпотеку. Вона раділа, що вдалося сплатити кредит за машину з грошей, зароблених у Терези. Вона трохи давала під час вагітності, на витрати. Тож з цього заощадила. Минуло півроку, і здавалося, що треба йти далі, але не було дня, щоб Феодосія не думала про дочку. Вона навіть бачила в сні, як годувала дівчинку, як купала її, як притискала до себе. Їй здавалося навіть, що бачить її обличчя, але прокидалася в сльозах і не могла пригадати, як виглядала її дочка. Їй лише боліло серце, ніби забрали шматок. Одного дня Феодосія вирішила поглянути на свою дочку. Для цього вона поїхала додому Терези. Вона довго чекала, ховаючись на сусідній вулиці. Нарешті побачила Терезу з візочком. Жінка вийшла з брами і попрямувала стежкою. Феодосія підійшла до них. Тереза побачила Феодосію і завмерла. Тільки поглянути на неї, благала Феодосія. Вона дуже боялася, що жінка викличе охорону, але Тереза цього не зробила. Навпаки, вона підкотила візочок ближче. Дитина спала. Феодосія подивилася на свою дочку. Її руки, уста, коліна тремтіли. Так. Феодосія згадала, саме так вона бачила дівчинку. «Тамара моя», – прошепотіла Феодосія. «Тамара». Тереза була здивована. «Я не казала тобі, як назву свою внучку. Сама її так назвала. Таке ім'я у неї». Обидві жінки поглянули одна одній в очі. Тоді Тереза запропонувала сісти на лавці і заговорила першою. Феодосія не очікувала таких слів. Тереза запропонувала Феодосії та її синові переїхати жити до них. Справа в тому, що старенька не розрахувала своїх сил. Вона дуже втомлювалася від догляду за дівчинкою, а навіть найкраща няня була чужою. Вона зрозуміла, що дитина повинна мати передусім матір. «Я дуже люблю Тамару, але не можу тебе замінити», – визнала Тереза. «Вибач, що через мене ти страждала. Я бачу, як ти виснажена. Хотіла до тебе зателефонувати, але постійно відкладала. А потім ти приїхала.
Не могла я думати про це. Не мусиш. Виховуймо її разом. І твого Григорія теж. Я влаштую його в найкращу гімназію, а ти, коли Тамара підросте, приєднаєшся до бізнесу. Якщо не вийде, нічого страшного. Там і так є добрий менеджер. Головне, що ми будемо разом. Тепер ми родина. Ти не проти? Ніколи навіть не мріяла про щось таке, прошепотіла Феодосія. Дякую. І вперше вони обійнялися як рідні. Попереду було ще багато подій, але найстрашніші муки вже були позаду. Звісно, ще потрібно було пояснити Григорію, звідки раптом взялася сестричка. Але це було вже наступне завдання. І не таке важке, як те, яке Феодосія вирішила раніше.